Класна новиночка, жіночі домашні костюми від якісного і стильного бренду UP2Fashion. Я вже неодноразово казала, що це мій найулюбленіший бренд, і лише 356 гривень за одиничку. В лоті їх буде представлено 5 і ціна лоту 1780 гривень. Побачивши ці костюми, хочу сказати, що це називається домашній костюм, але повірте, в таких костюмах можна ходити і на прогулянку, і в гості, і в кав'ярні, взагалі куди вам захочеться. Показую, як вони у нас виглядають. Розміри XS, L, XL. Ось, наприклад, ось такий вафельний більш варіант. Матеріал, да, так нагадує, ось так виглядає на модельці, покажіть, будь ласка. Мені подобається, що тут все виконано до дрібниць. По матеріалу 69% поліестер, 28% віскоза, 3 еластан. На манжетиках рукавцята. І тут просто йдуть прямі притальонні такі штанці. Обов'язкова сертифікація у них іде Окотекс стандарт соточка. Далі, ось цей костюм також молочний, це буде троєчка, він буде в рубчик. Показую штани, воно скріплене все, тому максимально постараюсь показати, як воно виглядає. Ось такі штанці, знову ж таки, будь ласка, все до дрібниць у нас. Штанці у нас прямого крою, не на манжетах. Далі є у нас ось така маєчка горловина, ворот такий, як стоєчка. І ось така кофтинка сама по собі. Показую. Ой-ой-ой, на зав'язочках. Ось так виглядає. Хоп-хоп і зав'язали. Тут у нас по матеріалу 95% поліестер і показую, як виглядає на модельці. І найбільша варіанта у нас такий буде пудрово-рожевий під велюр. Зараз я вам покажу. Нагадаю, 356 гривень – це взагалі вау ціна. Я рахую, що такі костюми якісні, стильні, ну просто не знайдете за таку ціну. Подивіться, як все гарно виконано. Ось так виглядає зсередини у нас. Мені подобаються ці розпаровочки. Дуже цікаво зроблені манжетики. Знову ж таки, воріт у нас просто йде звичайний. Все до дрібничок продумано. І, як ви бачите, ось така розпаровочка у нас іде на штанцятах. Така сама. Дуже стильно і гарно вони виглядають. Кишеньки і, відповідно, резиночка. Зараз я знайду, можливо, ні, бірочки немає. Ось тут була бірочка, я покажу, як виглядає на модельці. Обов'язково в них іде сертифікація. Тут використані гіпоалергенні матеріали та фарбники. А можна алергетикам також одягати, все буде <laughs> добре. Для того, щоб замовити такі костюми, справді дуже класні, звертайтеся до наших менеджерів, контакти під цим відео.